Вітаю всіх на своєму каналі «Вилікуй себе сам». І знову говоримо про цілющі властивості мокриці. Мокриця, мокриця, мокриця. Куди не глянеш літом, скрізь вона росте. Уже не раз говорилось про її цілющі особливості, про її велику роль у лікуванні серцево-судинних захворювань, лікуванні суглобів, лікуванні цукрового діабету, різних використовувань у косметології. Використовують мокрицю у ролі знеболюючих засобів, а також у добавку до їжі, так як мокриця багата багатьма корисними елементами. Це і цинк, і аскорбінова кислота, і каротин. Отже, а сьогодні я хочу ще звернути увагу своїх глядачів, слухачів на те, що ми робимо настій з мокриці для нашої краси. Значить, у посудинку я поклала уже подрібнену травичку мокрицю, ось іще решта, заливаю її, ось. І заливаю окропом. Ось так. Роблю стільки, скільки мені потрібно для того, щоб, звичайно ж, накриваю кришечкою свою посудинку і ставлю охолоджуватись. От. Дорогі мої слухачі, ось таким настоєм рекомендую умивати шкіру вашого обличчя. От. Обличчя буде ваше еластичне, молоде, звільниться від різних шкі... від різних таких шкірних висипів, від вугрів. Ось. Неперевершений рецепт для вашої м, краси. Тому бажаю, щоб використовуйте народні методи і оцю чудодійну травичку для того, щоб бути завжди красивими і на позитиві.